Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – нейрогуморальна регуляція процесів метаболізму. Викладені надалі матеріали відповідають навчальній програмі «Біологія і екологія», розробленій на основі державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти, концепції екологічної освіти України та положень концепції нової української школи і призначеній для навчання біології і екології на рівні стандарту. Автором використано підручники, посилання на які представлено на екрані. Обмін речовин і перетворення енергії в організмі людини регулюється нервовою системою та біологічно активними речовинами, насамперед гормонами і нейрогормонами. На інтенсивність обміну речовин впливають вищі центри автономної нервової системи, які регулюють обмін речовин і перетворення енергії, розташовані в лобових частках великих півкуль кінцевого мозку, гіпоталамусі, стовбуровій частині головного мозку, проміжному мозку та у спинному мозку та умови навколишнього середовища. Так, у людей, які здійснюють важку фізичну працю або займаються спортом, інтенсивність обміну речовин зростає. І, навпаки, у стані спокою в людей інтенсивність обміну речовин знижується. Нервова регуляція обміну речовин здійснюється як безпосереднім надходженням нервових імпульсів до певних тканин та органів, так і впливом на залози внутрішньої секреції, які виробляють певні гормони. Нервова та гуморальна регуляція обміну речовин тісно взаємопов'язані. Імпульси від кори великих півкуль надходять до підкіркових центрів, зокрема до гіпоталамуса, який функціонально пов'язаний із залозою внутрішньої секреції, гіпофізом. Гормони гіпофіза здатні також регулювати водносольовий, білковий, жировий і вуглеводний обміни. Так, у дорослому організмі в разі утворення недостатньої кількості цих гормонів спостерігають важкі порушення обміну речовин, які супроводжуються або значним виснаженням, або, навпаки, ожирінням. Такий само важливий вплив на обмін речовин гормону щитоподібної залози тироксину. За недостатньої кількості цього гормону в дітей і дорослих уповільнюються процеси обміну речовин, знижується температура тіла, у шкірі нагромаджуються певні речовини, через що вона виглядає грубою, захворювання мікседема. Підвищене виділення тироксину прискорює процеси обміну речовин. Так виникає базедова хвороба. Із цією хворобою люди худнуть, у них підвищується збудливість нервової системи, частота скорочень серця тощо.
Вуглеводний, жировий і білковий обміни регулюють гормони надниркових залоз, глюкокортикоїди. Інший гормон цих залоз, адреналін, регулює обмін вуглеводів. Під дією цього гормону посилюється розщеплення глікогену в печінці та м'язах, підвищується концентрація глюкози у крові. Обмін вуглеводів в організмі людини регулюють також гормони підшлункової залози, інсулін і глюкагон. Перший забезпечує зниження концентрації глюкози у крові, а другий діє протилежно. Під його впливом глікоген розщеплюється до глюкози і її концентрація у крові зростає. Нестача гормону інсуліну або порушення його засвоювання в організмі спричиняє важке захворювання, цукровий діабет. У людей із цукровим діабетом різко підвищується вміст глюкози у плазмі крові, порушується обмін білків, жирів тощо. Обмін мінеральних речовин в організмі регулюють гормони паращитоподібних і надниркових залоз. Так, гормони паращитоподібних залоз контролюють всмоктування кальцію в кишечнику, вивільнення його з кісток тощо. Порушення діяльності паращитоподібних залоз призводить до порушення обміну кальцію в організмі, спричиняє спазми м'язів, сильні судоми. Гормони надниркових залоз, мінералокортикоїди, насамперед регулюють обмін солей натрію та калію, зокрема, контролюють їх концентрацію у плазмі крові. Для нормального обміну речовин в організмі людини потрібні й біологічно активні речовини, зокрема вітаміни. Це органічні речовини різної хімічної природи. Вони майже не синтезуються в організмі людини, чи синтезуються в недостатніх кількостях, і мають надходити в організм із продуктами рослинного і тваринного походження. Вітаміни можуть синтезуватися з біохімічних попередників, які називають провітамінами, наприклад, попередником вітаміну А є пігмент каротин, що міститься в рослинній їжі. Вітаміни не мають енергетичної цінності й не є матеріалом для побудови структурних молекул організму, але вони беруть участь майже в усіх біохімічних і фізіологічних процесах. Залежно від здатності розчинятись у воді або жирах, вітаміни традиційно поділяють на жиророзчинні та водорозчинні. Більшість водорозчинних вітамінів є складовою частиною ферментів, здатних впливати на обмін речовин, ріст і багато інших фізіологічних процесів в організмі. Активними метаболітами жиророзчинних вітамінів є гормони. За характером специфічних функцій у процесі життєдіяльності вітаміни поділяють на три групи: вітаміни-коферменти, вітаміни-антиоксиданти та вітаміни-прогормони, речовини, які є попередниками гормонів. Поділ вітамінів на згадані групи є умовним, оскільки поліфункціональний характер дії деяких вітамінів дає змогу віднести їх до двох класів одночасно. Наприклад, аскорбінова кислота є не тільки антиоксидантом, Вона також може брати участь у метаболічних реакціях як кофактор. Загальна кількість вітамінів, які потрібні організму людини, незначна і вимірюється в міліграмах, навіть у мікрограмах, на добу. Це пов'язано з тим, що вітаміни – це речовини з високою біологічною активністю. Запас вітамінів, за винятком деяких, обмежений і має постійно поповнюватися з їжею. Відсутність у їжі хоча б одного з вітамінів або порушення процесів засвоєння і використання вітамінів можуть бути причиною різноманітних форм вітамінної недостатності. Авітамінозу, у разі повної відсутності вітаміну в їжі або за порушення його засвоєння, та гіповітамінозу, у разі неповного, обмеженого надходження вітамінів в організм. Гіповітамінози можуть розвиватися і в разі захворювань шлунково-кишкового тракту, коли порушено всмоктуваність вітамінів. Продуцентами деяких вітамінів є мутуалістичні бактерії кишечнику. Тому причиною гіповітамінозів можуть бути зміни нормального видового складу бактерій кишечнику або шкіри, надлишкове надходження вітамінів, що буває за безконтрольного споживання синтетичних вітамінних препаратів, також може призвести до серйозних порушень багатьох фізіологічних функцій в організмі, гіпервітамінозу. Нині відомо також чимало вроджених порушень обміну вітамінів, так звані вітамінозалежні та вітамінорезистентні стани, клінічна картина яких нагадує типові авітамінози. Причиною є генетичні дефекти в білках, які відповідають за всмоктування, транспортування та перетворення вітамінів у активні форми. Антиоксиданти, антиокиснювачі – це природні або синтетичні речовини, які уповільнюють чи припиняють окиснення сполук, переважно органічних. Вони нейтралізують активні молекули, вільні радикали, які або утворюються в організмі, або потрапляють у нього ззовні. Крім вітамінів, до антиоксидантів належать лікопен, міститься в помідорах, флавіни, флавоноїди, ці поліфеноли часто трапляються в різних овочах, таніни, містяться в таких напоях, як чай, насамперед зелений, кава, какао, антоціани, надають ягодам червоного кольору. У великих кількостях антиоксиданти містяться в чорносливі, свіжих ягодах і фруктах, гранат, обліпиха, чорниці, виноград, горобина чорноплідна, смородина тощо, а також у щойно віджатих з них соках, у волоських горіхах, овочах, квасолі. Антиоксиданти широко застосовують у медицині, харчовій промисловості, косметології. Вони відіграють важливу роль у процесах оновлення хімічного складу та підтриманні функціональної активності клітинних мембран, захисту від руйнівного впливу вільнорадикальних окиснювачів, процесах внутрішньоклітинної сигналізації. Регулярне надходження антиоксидантів в організм людини знижує ризик виникнення серцево-судинних захворювань і захворювань нервової системи. У харчовій промисловості антиоксиданти застосовують як консерванти для запобігання швидкому псуванню продуктів харчування. У косметології антиоксиданти додають у косметичні засоби, що містять жири. Їх додають і в паливо, що запобігає зниженню його якості. Дякую за увагу. Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.